Наталка йшла вузькими стежками Джеральських гір та подумки оцінювала поточну диспозицію. Вторгнення у святилище Мірунеса Дагона виявилося цілковитою авантюрою. План бретонки був простий – опинитися у лавах культистів міфічного світанку та підібратися якомога швидше до Манкара Каморана. Далі справа мала б рухатись за двома сценаріями. Або Наталка вбила б покидька на місці та забрала б амулет королів, або забрала б амулет королів без насильства та суто покладаючись на навички з викрадення. На жаль, обидва плани пішли до біса, бо у лідера культистів був свій план. Гнида виконала прощальну промову та зникла у даедричному порталі. Зі всієї магічної та навколомагічної літератури, яка траплялася Наталці протягом її подорожі, було зрозуміло одне – портал Oblivion – це тобі не простенька вогняна куля. Створити стабільний портал у потойбіччя було неможливо навіть для найсильніших магів. Єдиною надією дослідників були природні портали, які виникали у місцях зосередження природних сил, але навіть вони не давали повної гарантії. Однак зі згасанням драконячого полум'я правила змінилися. Завіса між вимірами впала. Проте відкриття порталу все одно залишалося вкрай важкою справою. І у цьому контексті Наталці пощастило. У лігвищі культистів їй трапилась книга за авторством їх лідера. Фактично, це інструкція для створення даедричних порталів. І була у цій справі маленька складність. Перекласти ці тексти не всім під силу. Наталка пройшла крізь браму старої фортеці та опинилася у храмі повелителя хмар. «Слава Талосу! Ти повернулася!» – привітав її Джофрі. «Амулет в тебе?» «На жаль, ні. Манкар Каморан встиг втекти із ним», – відповіла Наталка. «Будь ласка, скажи мені, що в тебе є гарні новини», – мовив Джофрі. «Дещо є», – сказала Наталка. «Мені до рук потрапив містеріум Ксарксеса». «О, добре. Не зволікай і віднеси його Мартіну. Мартін зараз у головній залі, сидить читає. З тих пір, як ти пішла, він все ніяк не може заснути». Воно й не дивно, подумала Наталка. Якби мені довелося побачити ту різанину, яку Даедра влаштували у Квачі, я б теж втратила і спокій, і сон.